Російська економіка входить у найскладніший період від початку повномасштабного вторгнення. Про це звітують у Центрі протидії дезінформації. Після оголошення санкцій США проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснєфть» ціна на нафту «Юрасл» впала до 36 доларів за барель. Це найнижчий показник за останні 2,5 роки. У покупців є час до завтра, 21 листопада, щоб припинити купувати нафту цих компаній. Наскільки це зменшить надходження в бюджет РФ і вдарить по фінансуванню армії країни-агресорки? Та яких збитків завдали удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах? Про це розповість Софія Желінська.
Нафта «Юралс» здешевшала до 36 доларів за барель при відвантаженні з Новоросійська. Аналогічне падіння фіксують і в Балтійському морі. За умовами санкцій США країни мають час до 21 листопада, щоб відмовитися від співпраці з двома найбільшими нафтовими гігантами РФ. Частина НПЗ у Китаї, Індії та Туреччині вже припинили закупівлі.
Для російських нафтових компаній падіння цін негативно позначиться на їхніх доходах та зменшить суму податків, які вони сплачують до скарбниці Кремля, допомагаючи фінансувати війну в Україні. Нафта і газ становлять близько чверті державного бюджету країни.
За даними Міжнародної енергетичної агенції, у жовтні дохід Росії від експорту нафти та пального впали до 13 мільярдів доларів. Це приблизно на 2 мільярди менше, ніж торік. Експорт сирої нафти і далі скорочується, а показники постачання палива впали до мінімуму з 2017 року. Тим часом стрімко зростають обсяги російської нафти, що концентруються на танкерах тіньового флоту. Це вже понад 380 мільйонів барелів. Загалом у світі на кораблях зараз розміщено близько 1 мільярда барелів. І аналітики називають це найбільшим морським накопиченням нафти за останні роки. Обвал цін наклався на дедлайн санкцій США. Уже 21 листопада всі країни мають припинити операції з «Лукойлом» і «Роснефтю». Через це багато НПЗ у Китаї, Індії та Туреччині заздалегідь скорочують або зупиняють закупівлі російської нафти.
Кінцевий термін 21 листопада дозволяє поступово згорнути співпрацю з двома енергетичними гігантами Росії. Та деякі нафтопереробні заводи в Китаї, Індії та Туреччині вже призупиняють закупівлі та шукають альтернативні шляхи постачання.
Паралельно почали сипатися іноземні активи російських корпорацій. Фінська мережа заправок «Тебойл», яка належить «Лукойлу», оголосила про поетапне закриття 430 станцій через санкції США та вичерпання пального. Угода щодо продажу активів «Лукойлу» у Швейцарії зірвалася після заяви Мінфіну США, що покупець є маріонеткою Кремля.
Заправні станції зачинятимуть поетапно, щойно запаси палива буде розпродано, йдеться у заяві Тебойл.
Українські дрони у листопаді вивели з ладу Рязанський НПЗ «Роснефті», один із найбільших в Україні. Завод призупинив переробку щонайменше до 1 грудня. Це вже друга атака за місяць. Попередня позбавила його 26% потужностей.
Очікують, що завод простоюватиме до кінця місяця. До 1 грудня завантаження нафтопродуктів не заплановане.
Наразі Україна посилює атаки дронів по об'єктах у глибині Росії, прагнучи вивести з ладу якомога більше НПЗ.
Українські дрони завдали ударів щонайменше по 17 великих нафтопереробних заводах цього року.
За даними російського Мінфіну, бюджетні надходження від нафти і газу за 10 місяців року впали на понад 21%. Навіть попри те, що Москва змінила методику розрахунку і штучно завищила податкову ціну нафти. У жовтні падіння тривало. Надходження від продажу енергоносіїв виявилися нижчими за вересневі, що свідчить про подальше просідання фінансів, незважаючи на способи замаскувати реальну динаміку. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.